Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. Ось мене, дивіться, посадила я три кущика роз, дві жовті і одна біла посередині. Тепер хочу отут під будинком посадити рядочок. Ну, поки я тільки купила дві, щоб тут, і одну посажу біля басейну. Також мені треба вже гібіскус формувати. Бачите, оце квітне квіточка. Клумби, звісно, в цьому році не годяться. Ось я була, купила по інтернету плетисті рози Сахара. Посадила в цьому році, викинула отсюди лілії, вони все рівно не цвіли. Ось бачите, ближче ось такі. Тому я посадила плетисту розу, не знаю, яка буде. <clears throat> Кажу чесно. Це оцвіла моя ехінацея. Люблю дуже. Цвітуть півтора місяці. Що таке? Це я купляла влітку рози. Бачите, і щось поїло цю розу. А цю я купляла по інтернету як плетисту, жовту. Звісно, вона була не жовта, а така блідо-розова, ближче до молочної. І ось цю теж влітку купила. Вроді вона так і пішла, але я на базарі купила. Тобік! Гавкає на бублика, рівнує. І бачите, щось почало їсти, листя їсти. Я її кропила, ну вона так невзрачна якась. Я зрозуміла, що влітку не потрібно покупати. Вони їх держать в холодильнику. І вроді зразу пішла рости, а потім щось з нею не так. Тому я ще з осінню підкупила. Одну розу я ось уберу Тут я раніше пітунню таку звисаючу ставила горщики, але вже два роки нема ніякого настрою, тому я вберу ось оце таку приспосову, де моя качечка наверху. Не оновляла я цей рік і своїх пташок. Вірні, не цей рік, а вже два роки. Ось, бачите, треба буде або нові зробити, або ці оновити. А тут я посажу розу. Вона буде, сказали, висока, рожева. І ось тут буде біля басейну. Ось отак. Життя продовжується. Я довго рози не садила. У мене були, вимерзли, я образилася. Ну, а це не витримала. В цьому році весною купила, я вже осінню кожного разу по три штуки купляю, як є гроші, і саджу. Тому я зараз посажу така оранжева з червоними краями роза. Посажу тут, друга червона. Ну, а потім, як насобираю, ще, може, з зарплати дві куплю, ну, а остальні вже весною, напевно. Ось під будинком хочу рядочок висадити. Тут в мене нарциси. Ну, їх як не витягувати, не розсаджувати, вони переводяться, перестають цвісти. Тому я вирішила ось тут, де в нас вигрібна яма перед ворітьми, посадила три куща, два жовтих і посередині білий. Вон, бачите, як хризантема моя цвіте в піонах. Ось гляньте, який насичений колір. Гляньте, ой. Бачите, це вже піони, потрібно зрізувати. Мені обіцяли ще білі дати, тут бордова і рожева, обіцяли ще білу дати. Ну і тут будуть рози. Ось тут рядок. І ось отак біля будинку, вздовж доріжки.
Ось два кущика я вже посадила, але вибачаюсь перед глядачами. Ніякі це не рози, це наші українські троянди. Ось бачите, два куща. Один красний буде, а другий такого оранжевого кольору. А це ось я викопала тут нарциси і тюльпани з цих ямок. Я їх посаджу в садку. Їх все рівно треба розсаджувати, вони жовтого кольору. Тут їх забагато, я давно не розсаджувала, і вони не хочуть цвісти. Цвітуть, но стають мілкі. Ось отак. Два кущі троянд я посадила. Іду тепер убираю ту свою підпорку металеву, де висіла альпільна квіточка моя. Я вже їх не сажу, нема настрою. Флокса, ні, не флокса, а петунія там висіла кожного року. Ну, вже два роки. Чесно кажучи, не хотілося. А це щось. Ось, бачите, поставлю, потім в садку висаджу. Ось буду. Що, Бублік, прийомиш мій. Щас Тобік буде рівнувати, гавкать. Ось буду оце прибирати. І отут посажу куст. Він буде великий. Я думаю, буде прикрашати мій двір. Третій кущ висаджено. Це наші червоні українські троянди. Якщо вірити продавчині, він буде висотою півтори-два метра. І такий весь як шар. Якраз тут, тут поруч ось така стоїть металева споруда, до якої ми внучки цепляємо гамак, коли вона хоче приїхати полежати. Ну, а тут басейник. Я думаю, весною буде вже перемога. Я все реставрую і буде красота у нас. Ось отак. Життя продовжується. Не падаємо духом, садимо українські квіти, українські наші дерева. Все буде добре.
Діждемось перемоги. Я маю надію, що як сьогодні вночі не будуть літати шахеди прямо над нами, а то чоловік заскочив до мене в кімнату у мою, бо я там допізна другий раз то працюю, то трошки підшиваю, щоб не заважати спати, йду в іншу спальню. І він заскакує, каже, ти чула? Дринчав шахед, а потім зрив, хлопці збили. Кажу, чула. Що ж робити? Надіємося, що наше Зе Се У переможе ворога. Ми їх підтримуємо, любимо. Все буде добре, все буде Україна. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І я вам ще покажу, як я буду підрізати гібіскуси. Мені їх потрібно сформувати, щоб вони на той рік цвіли як шар. Щас я вам покажу. Це ось мої гібіскуси. Я садила різні кольори. Ну, оце вони гілячки пустили, це я зріжу, ось видно краще. Бачите, отакий буде в них ствол. Я їх переплела. Ось отак. І тепер буду обрізати отак гіляки. І буде на такому стволику у мене шар з різнокольоровими квітами. Оце ж самий великий гібіскус, бачите. Ось отак. Це я подивилась колись в інтернеті, як плетуть крісла і так далі. І ось так. Тут гіляки великі, буду аж отак обрізати. Але це, напевно, буде завтра, тому що сьогодні я піду висаджувати нарциси. Ті, що в мене були отам в ямках. Коли я викопувала тюльпани і нарциси, викопувала ямки для троянд. Ось так. Тут рядочок є, три троянди. Ну, як дивитися, брати оцю за основу, що туди вона йде, і сюди, то вже тут три. Ще мені потрібно раз, два, три, чотири, п'ять, шість кущів. Думаю, чоловік мене приб'є. Зразу не буду покупати, тому що ви самі знаєте, які ще розцінки в магазинах. Ну, потрошки буду купляти. Я кажу, потихеньку. Всього найкращого. Все буде Україна.